У Луцьку провели перевірку доступності головної будівлі області. Про це поінформував голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Він зазначив, що разом із представниками громадських організацій та експертами протестували вхід, пандуси, ліфти, санвузли та роботу підрозділів, які приймають громадян. Люди з порушенням зору та ті, хто пересуваються на кріслах колісних, поділилися власним досвідом.
Як для мене, як для достатньо сильної фізичної так, підготовки, то в принципі всі пандуси і інші такі там невеличкі там бар'єрчики, воно все для мене відносно нормально і доступне. В принципі, що на, на перший поверх ми можемо попасти, можемо скористатися ліфтами, це дуже класно. Я неодноразово була вже тут в адміністрації на, на різних заходах, а, в принципі, все добре.
Ну, в загальному багато що зробили, але ще треба трошки тут зробити е, тактильну плитку перед сходами, ну, в кінці і на початку сходів.
Так.
Ну і направляючу, якщо можна було би. То є, можна орієнтуватися по цьому, але якби було, наприклад, від зупинки, то реально ж ніхто робити не буде. Але ну, тут маячок є. Добре, що є маячок, по маячку можна орієнтуватися.
А всередині, наприклад, з переваг там, чи з плюсів відзначте щось, що вже є корисним?
Ну, бачите, корисним є, що сидить черговий на вході і він далі вас не пустить.
Добре. А з очевидних недоліків всередині для вас?
Для мене нема недоліків всередині.
За оцінкою громадської організації «Зруш скелю», доступність будівлі нині становить п'ятдесят на п'ятдесят.
На прикладі обласної військової адміністрації, обласної ради ми хочемо стимулювати і громади, і балансоутримуючих тих чи інших споруд в громадах для того, щоб все-таки доступність і безбар'єрність були теж в них в пріоритеті. Тому ми до цього приділяємо велику увагу. Ну і друге, що лише спільною такою позицією, залученням громадськості, людей з інвалідністю, людей, які там мають певні вади з зором і таке інше, ми разом спільною позицією це будемо пришвидшувати і удосконалювати. Тому я вам за це дуже вдячний.
В облдержадміністрації запевняють, усі зауваження та пропозиції врахують в планах робіт спільно з обласною радою, аби забезпечити максимальний рівень безбар'єрності для кожного мешканця Волині.